Всім привіт! З вами я, Лана. І хочу сьогодні розповісти, що з настанням перших днів зими у наших прадавніх пращурів було заведено дуже ретельно готуватися до настання темного періоду, коли в наш проявлений світ приходять темні сили, холоди, навії сили отримують ключі від, від світу, від брами і господарюють декілька місяців. Тому наші пращури, наші предки намагалися очистити в цей період своє житло від всього лихого і таким чином захистити себе, свій дім, свою родину і пославити востаннє аж до весни світлих богів, заручитися їхньою підтримкою, показати їм, що вони сподіваються на те, що світло переможе і прийдуть світлі сили тоді, коли прийде їхній час. Тому ж десь в цей перехідний період був день зорі зоряниці, коли і робилося це очищення нашими предками. По різним джерелам припадало воно на різні дати в кожному окремому куточку, але на загал це був день, коли зверталися до світлої енергії зорі зоряниці, вранішньої зорі, і просили її очистити простір її енергією. Причому наші предки, вони бачили зорю зоряницю як гарну дівчину в світлих шатах, яка відкривала кожного ранку браму золотим ключиком, виводила білих коней з золотими гривами і тим самим допомагала Даждьбогу виходити на небо і осяювати теплом і світлом наш проявлений світ. Дуже поетична в очах наших предків була ця богиня. Дехто її вважав сестрою сонця, дехто дружиною або просто помічницею, але суть її була така. У наших предків ще були, звісно, і денна, і вечірня зорі, але зоря-зоряниця саме на початку зими допомагала людям очищуватися і очищувати свій простір. Очищували свій простір наші предки всіма стихіями, плюс ще й звуком. Тому Господар дому або господиня в цей день обходили посолонь, будинок, всі закутки, поріг, вікна, всі ті місцинки, в яких полюбляють збиратися злидні і темні сили. Вони окурювали житло травами, полином, ялівцем, тому що темні не виносять духу цих чарівних трав. Вони обносили свій дім свічкою запаленою, тому що темні не виносять вогню і світла. Вони розривали простір, так вони думали, звуком. Тому допомагали їм в цьому дзвіночки або навіть пісні, викрики, навіть плескання в долоні. Всі ці голосні й веселі звуки, вважали наші предки, розривають простір і допомагають світлу війти, а темряві вийти. Потім це ще була, звісно ж, вода, набрана з трьох різних джерел, з трьох місць, і нею окроплювалися також пороги, вугли, вікна, піч, та й взагалі будинок вимивався, якщо треба було більш ретельне очищення. Ну і ще іноді це сіль, сіль насипалася в кутки, також енергія сили земної стихії. На загал підходили до цього дуже ретельно, як бачимо, не гербували ніякими методами, ніякими стихіями, запрошували їх усі. Потім розкривалися хоча б ненадовго навстіж двері, вікна, щоб лиха енергія, темна енергія вирвалась на, на вулицю, вийшла і натомість зайшов потік свіжого чистого повітря. Ну і наостанок ритуально виносилося сміття, воно виносилося в три етапи: спершу з дому, потім з прилеглих до дому будівель, стайні, конюшні, овини, а потім і геть з самого двору виносилося за межу обійстя і спалювалося. Спалювалося чистою енергією вогню, щоб не Малесенької краплиночки, не малесенької темної сутності не лишалося. Таким чином, наші предки очищували і свій дім, і своє подвір'я, і своїх тварин також захищали від темних сил. Потім же виставляли в домі пригощання для домового духу. Ну і на стіл вже після всіх цих обрядів викладалися хліб, сіль, пригощання і вшановували світлих богів і саме зорю зоряницю в тому числі. Ну, е, вважається зараз, що таким днем виступає якраз четверте грудня, коли можна зробити оце потужне очищення свого простору, залучаючи силу і світло жіночої, потужної, світлої, яскравої енергії вранішньої зорі і силу стихій. Ось такий сьогодні день, день очищення. Хоча не обов'язково це робити четвертого грудня, прив'язуючись саме до цієї дати. Просто в оцей перехідний період, коли вже прийшла зима, коли е, Карачун випускає свою тінь сюди до нас на землю, люди намагалися захиститися, очиститися. Люди намагалися призвати світлі, теплі, яскраві енергії, щоб вони залишалися як дов-, якнайдовше з ними в зимовий час, в цей темний період. Ну і зараз просто витягну руну з таким питанням. Що саме тобі, тому хто зараз дивиться це відео, прийшов час очистити в своєму житті? Дайте підказку руни. Що саме? Найперше, найголовніше, прийшов час очистити. Дивіться, а тут про жіночу сутність, жіночі енергії, про енергії, які дають зростання, які дають благополуччя, благосостояння, добробут і лад в домі. Дивіться, комусь з вас потрібно налагодити зараз, сьогодні, контакт з світлими силами, з вранішньою зорею, з богинями жіночими, щоб вони допомогли вам очистити оці канали, канали, які не дають розкритися, не дають накопичити і вийти з застою, які, можливо, блоковані або поки що дійсно знаходяться в якомусь застойному такому моменті. Тому зараз вам прийшов час розкритися і рухатися до того, щоб, як то кажуть, дім повна чаша, щоб ви розвивалися і розвивали свій потенціал. Це все треба зараз очищувати. Так, і це дасть свої результати. Ви, як начебто, знаєте, маєте багатий життєвий досвід, але не можете використовувати в повну силу результати цього досвіду. Ви прожили вже якийсь час на цьому світі, але ви якби не вірите в себе. І ось над цим треба зараз попрацювати, вміти досягати результатів шляхом саморозвитку, шляхом зростання, шляхом природних енергій, які є в кожній людині, а тим паче в кожній жінці. Не бійтеся розкривати свою сутність, не бійтеся нарощувати свої, свою природність і отримувати з цього результати, брати їх, незважаючи ні на що, вірити в себе, вірити в свій досвід, вірити в те, що все можливо, вірити в те, що мрії здійсняться, якщо йти до цього. Тому руни вам підказують, що зараз треба тільки нарощувати і нарощувати свій потенціал, розкривати свої енергії, йти шляхом розвитку і не зупинятися. І тоді через деякий час ви отримаєте те, що ви бажаєте отримати. Але не забувайте про те, що отримаєте ви по справедливості. Наскільки будете розвиватися, настільки й отримаєте. Таким і буде ваш життєвий результат. Ну ось на цьому все, друзі мої. Сьогодні такий день, день очищення, день магічний, потужних світлих енергій. Користуйтеся підказками рун і користуйтеся традиціями наших предків. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарних енергій, світлих енергій. І нехай вони з вами залишаються впродовж всієї темної пори.